Всім привіт! Наступило іспитання одиночне столкновення. Буде через одну годину. Як його пройти? Буде 10 етапів, по дві побіди треба зробити. Получимо спреї, кредити і очки сили. Як його пройти? Перша карта Дрифт в дюнах. Які персонажі сюди можна взяти? Бє, Пайпер, Кольт, Бель, Макс, Джин, Брока. Дальше. Карта в нас називається Королевський прем'єр. Кого ж сюди можна взяти? Бей, Макс, Брок, Пайпер, Ворон, Бе. Такі самі персонажі. Дальше вже закриті йдуть. Волини. Які сюди персонажі підуть? Бібі, Френк, Прим, Прімо, Баз, Гриф, Бик може піти, Роза. Дальше. Око бури. Думаю, ви грали на цій карті. Які персонажі сюди підуть? Бас, Леон, Войт. Якщо ви візьмете Леона, ви просто будете ходити, я думаю. На Леона, думаю, пасівку на скорость. Да. На База гаджет на ульту, а пасівка на довший стан. Войт. Ну і Войта взяти. На щит. Войт буде контрити База, але он може законтрити Войта. Ну, коротше, побачите, на ваш вибір. І далі остання карта, вона в нас є. Опавший камінь. Кого сюди можна брати? База, Макс, Сем і Гейла. Вот такі персонажі сюди можна брати. Ну, більшість на перших дві карти беруть дальників, а на останніх три карти беруть База, Бас і Б. По Б меті на перших дві картах Б можна брати. А на останніх можна брати таких персонажів. З вами був Денис. Всім пока.